Привіт! Ну, зараз я виглядаю отак, а хочу бути схожим на цього чоловіка. Добрий день.
Привіт.
Олександр, питання. Бачите, я от на болтфуді трошки так уже менше 55 кілограм. Чим їсти, чим набрати масу, чим поскоріше?
Ну, по-перше, зупиняємось. Ти молодий хлопець і постійно якось, я думаю, хотів займатися спортом, але не було часу, можливо, можливостей, фінансів. Ну, це таке, це одна історія.
Ну да.
А друге, це ж, звичайно, харчування. Тобі рекомендовано це максимально просто кайфувати від їжі, оскільки ти худий.
Та ні, ну знаєте, ото наїсться бургерів, ото, що мені в доставці там остається, то воно не то пальто. А мені треба, щоб маса була, а не жир на боках. От на масу.
Масу це вже, звичайно, спортивне харчування після тренування, протеїновий коктейль. Я тебе пригощу після тренування.
О.
От.
О.
Мівіну будеш? О!
Мівіна, я був біля церкви на заводі Мівіна, топ. Бачите, тут біля церкви все люди, які руки на мівіні наїли.
Так що це дійсно рекомендація від молодшого брата мівіну.
У сучасному світі чоловік повинен бути сильним. Є таке ще питання?
Давай трішечки ми відразу по техніки подкоригуємо. Локті в сторони, трошки уші руки.
Так.
О, і ще.
О.
І локті в сторони, як рельси, да, потягу.
Оп.
Все, вони ходять рівно. Раз, вниз, розтягнув повністю.
Ага.
І піднімаємо вверх. Да, супер. Локтями не тримаєш до тулуба.
Угу. А, я поняв.
Локті, да, супер. Поїхали зі мною. Вдох, видох. Да, вдох. Видох, тримає спинку рівно, так, молодець.
Питання.
Давай.
От знаєте, я їжджу на велосипеді і 2-3 дні не їжджу, все, починається крепатура, прям тягне на велосипед. <laughs> Ви весь накачаний, у вас таке буває історія, що ви от, може, з якихось обставин там 2-3 дні не позаймалися, і все, у вас все болить. Чи це в мене така історія?
Ти знаєш, це в принципі нормально, оскільки тіло воно завжди реагує на фізичне навантаження, це нормальна реакція організму.
Ну а що буде, як ви тиждень не позаймаєтесь?
Не позаймаюсь, піду в зал, позаймаюся, в мене буде знову крепатура.
Да?
Так.
А, нормальна історія. Я думав, в мене тільки одного задниця дверка відпадає.
Тому люди часто думають, що вони коли займаються собою, вони вже будуть максимально готові, в принципі, знаєш, такий якби залог на майбутнє. Ні, 2-3 дні вже організм відпочиває, вже знову набуває такої простої форми. Тому це знаєш, як от, уявимо собі просто, знаєш, кулька надувна. Надули її, якщо ми відпускаємо, що робиться? Здувається, здувається.
Здувається. <laughs> Ну, я думаю, ви не здуєтеся.
Ні за що.
<laughs> Знаєте, бігати можна по-різному. Можна отак бігти в Олександрії, можна ще десь по паркам собі бігати, мікрофон все відпадає. О, пацани, здорово, вчора бачу. А можна бігати і тут. І не холодно. Подивіться, який зал. Ну, на рівні вже, правильно? І це зал не біля церкви якоїсь на Печерську, а це зал у Білій церкві. І тут, як кажуть уже дорогі дівчата по $300, feel the difference.
І ще питання.
Давай.
Бували такі випадки травмування, чи коли людина, знаєте, от, ну просто укачалась тут, що взагалі? Тут передбачено, тут мене откачають у вас чи ні, якщо я тут взагалі?
Ти знаєш, в принципі, фітнес – це така вже момент здоров'я, реабілітації, таких летальних випадків важких не було, але, в принципі, людина, що може трапитися, це трішечки втратити свідомість. Там. То завжди,
А, ну якщо що, то в чувство приведете тут.
ну, ти ж вже був на ринзі, ти вже бачив, да, хлопці?
Ну, після рингу, да, окей, значить, оживили мене.
А так, в цілому все нормально. Тобто на шатиряк і пішов далі працювати.
Бачите, тут так просто не відпустять. Тут на шатирі вперед далі.
І пішов.
Картина називається «Піші кур'єри Bolt Food тренуються перед робочим днем». Дивіться, думали, я пішов в спортзал уже більярдні шари ганять? Ні, я тут. Отам покачався, трошки стомився, і Олександр додумався, це взагалі годно, сюди втулить більярдний стіл. Мені таке подобається. Це все добре, але скільки це кіно в місяць коштує? Тут прикольно.
Ти знаєш, Міша, я скажу, моя позиція така: найнижча ціна в місті Білій Церкві, є ще зал в Києві. Ну, в цілому, ми ще, знаєш, як ти думаєш, якби ми розіграли абонемент для твоїх підписників, було б цікаво?
То цікаво, люди люблять таке.
То давай.
Люди вже як побачать, що я чоловіком стаю, то
Тоді всі, там, вся інформація до Міші, він там придумає якусь, буде розіграш, да.
буде розіграш.
А від мене тобі офіційна продукція ATLANT SPORT.
О!
Це один із подарунків, це один із невеличких подарунків від мене.
Оп, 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 зразу треба нарядитися.
А давай ми цей бейджик.
Та не...
Чи буде як рабська сила?
Да. Оп, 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 оп.
Диви, як гарненько.
Нормально, нормально, дякую.
Дивись. Тому всі, хто хоче займатися спортом, всі, хто хоче зекономити свої гроші і займатися, це ATLANT SPORT. Так, тобі ще раз дякую.
Це все на сьогодні, любі друзі. Я, як завжди, відкритий до спілкування в коментарях. Я їх всі ще читаю. Звичайно, як піду в зал, то вже часу буде менше, тому я відповідаю лише на конструктивні і позитивні коментарі. До нових зустрічей!